Ольга Мидляк. Остання затяжка і погляд в приціл. Секунди добігли до краю. Так дихати вільно, коли ти їх ціль під силу лише героям. Останнє важливе послання усім, немов крізь століття голос. Усім своїм болем і духом міцним. Так можуть лише герої. Та вирита яма для нас усіх, і вкотре нас в ній розстріляли. До краю у вічні обійми ліг, душа ж від їх куль не вмирає. Над віттям весняним десь голос застиг, словами, що писані кров'ю. У відповідь навіть вітер затих й поніс вічне «Слава героям!» Героям, героям.